Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект компонентної акустичної системи від компанії Crunch, модель C S шістдесят п'ять C. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів поставляються в фірмовій упаковці. Всередині у нас невеличка інструкція є. Два твіттера, високочастотні динаміки. Два основні динаміки. Йдуть вони захисними решітками з пластику решітки. Другий динамік. Потужність системи номінальна заявлена шістдесят ват, максимальна триста ват. В комплекті також є два кросовери, додаткові чаші для монтажу і також монтажний комплект. Все це є. По динамікам монтажна глибина п'ятдесят чотири міліметри, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість заявлена вісімдесят вісім децибел, опір чотири Ом. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту акустики ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.